Самий величезний привіт, запрошую вас до магазину Сільпо. Подивимося, які сьогодні акції, а з третього по дев'яте включно липня. Звичайно, овочі, фрукти, підемо на рибу та на м'ясо. І подивимось а, цінотижики. Я вам сьогодні хочу показати самі найкращі знижки, самі найнижчі ціни на продукти в магазині Сільпо. Багато знижок, все вам докажу, але покажу самі найнижчі ціни на продукти. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. А розпочинаємо завжди як з овочів та фруктів, як завжди. Капуста рання по двадцять шість гривень, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Навіть перець чилі є по <laughs> сорок гривень за сто грамів. Редиска сорок п'ять гривень, п'ятсот грамів. Кукурудза за дві штучки дев'яносто дев'ять гривень. У нас на ринку також п'ятдесят гривень штучка. Так, томати чері, сливка сто тридцять дев'ять гривень за а, п'ятсот грамів. Ой, горошок є по триста гривень кілограм. Так, добре. Персики інжирні сто п'ятдесят чотири, абрикоси сто чотирнадцять, нектарини бачу сто двадцять дев'ять і зі знижкою сливи сто п'ятдесят дев'ять гривень. Огірочки сорок три гривні, а томати дев'яносто гривень, виноград сто дев'яносто дев'ять гривень, без кісточки білий, перець червоний сто двадцять сім та перець жовтий сто дев'ятнадцять. Капуста цвітна рання по сорок п'ять гривень, кабачки по двадцять дев'ять гривень, яблука Гренні Сміт дев'яносто, яблуки, а, яблука Джона Голд вісімдесят, а, так, Голден вісімдесят гривень, кавун по тридцять шість гривень. Це дуже хороша ціна на кавуни. Минулого року, пам'ятаєте, які були дорогі кавуни? Грейпфрути сімдесят шість, лимони дев'яносто дев'ять гривень, ківі двісті дев'ятнадцять, імбир сто сімдесят дев'ять гривень. Апельсини сьогодні по вісімдесят, а, по сімдесят п'ять гривень апельсинчики у Сільпо. Так, я ще знайшов тут кавун вогник по п'ятдесят гривень за кілограм. І давайте подивимось на цінотижики. Персіл гель для прання, тут чотири літри за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, що це в нас за такий новий корм? По одинадцять гривень для пухнастиків. І бачу, є з різними смаками. Шоколадка Мілка п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, які булочки на а, бургери з кунжутом. Тут чотири штучки. За ціною лише тридцять гривень. Нормальна ціна. Є ще ось такі булочки, чотири штучки, також для бургерів тридцять гривень.
Хто полюбляє десерт Бонжур, пакування тут двісті тридцять грамів, п'ятдесят гривень застосунок. Моє улюблене печиво Марія, сто п'ятдесят п'ять грамів, по тринадцять гривень. Це теж дуже хороша ціна. Так, господинки, зі знижкою в магазині Сільпо рис басматі пропарений довгозернистий кілограм. Лише вісімдесят гривень. Застосунок, ні, не застосунок, в застосунку вироби макаронів Чумак. Так, басматі рис по вісімдесят і макаронні вироби Чумак чотириста грамів по тридцять гривень. Ось вони, це з твердих сортів пшениць. Величезну шоколадну пасту Нутелла вісімсот двадцять п'ять грамів зараз можна придбати за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пиво а, Бланш за ціною дев'яносто гривень, чотири баночки по нуль тридцять три. Зі знижкою зараз в магазині Сільпо усі нектари від торгової марки Сандора, і їх можна придбати лише за п'ятдесят гривень. Будь-які п'ятдесят гривень. Тут є ще лимонний нектар, а є ось такий банан, яблуко, полуниця і оце ананас. Молоко згущене по тридцять п'ять гривень, двісті дев'яносто грамів. Зі знижкою чіпси Лейс, пакування а, чіпсів сто двадцять грамів, смаки в асортименті сорок п'ять гривень, акційна ціна. Дехто писав, що дуже подобається комусь оці насіння, ну багато позитивних коментарів, але, чесно кажучи, воно мені не сподобалось. По п'ятдесят гривень є солоне, а є звичайне, це на ваш вибір. Так, тут у нас рушники паперові, ось такі звичайнісінькі, білі, двошарові, пакування тут сто двадцять штук, за ціною сорок, а, так, сорок дві гривні це вони були, за ціною двадцять шість гривень. Так, кому потрібен рукав для запікання, торгова марка Премія, а тут три метри по двадцять гривень. Та тридцять гривень коштує пергамент для запікання силіконізований п'ятнадцять аркушів. А розмір сорок два на тридцять вісім. Сир фелата від Ферма сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Це дуже хороша якість ось цієї ковбаски вареної вищого сорту теляча від Самобранка чотириста грамів за сімдесят гривень. Сирочки від Комо, Дружба та Вершковий по двадцять гривень, це ціна вже зі знижкою. сорок гривень коштує моцарелла за сто двадцять п'ять грамів. А від Ситий двір ковбаса напівкопчена, салямі віденська вищого сорту за сто грамів двадцять п'ять гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Чим чекуємо з вами на сир, і сьогодні я жовтих цінників на сир взагалі не бачу. Немає жодного сиру в акційній ціні. Ну ось тут якийсь є сир Пирятин, а, п'ятдесят дві гривні, ну не знаю.
Добре, ходіть далі. А зі знижкою дуже смачний сир брі, пакування п'ятсот грамів двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, Good Milk, крем, сир м'який сто п'ятдесят грамів за ціною п'ятдесят гривень. Зі знижкою крем-сир вершковий від торгової марки Комо. Пакування тут сто п'ятдесят грамів сімдесят гривень. І також Good Milk, фіта, сир м'який сто сімдесят грамів шістдесят сім гривень. Так, бачу грудинку від м'ясна гільдія по сорок п'ять гривень. А бекон український козацький варений по тридцять сім гривень. Салямі посольська вищого сорту тридцять дев'ять сорок за сто грамів премія. Так, це у нас а, що? Ковбаса м'я-, м'ясняшки. М'ясна гільдія молочна двісті вісімдесят грамів за ціною сімдесят гривень. А оця дійсно така, як знаєте, за радянські часи була дуже смачна, від премія молочна вищого сорту тридцять шість гривень за сто грамів. Сосиски від Фаро вищого сорту п'ятсот грамів за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Це також добра ціна на ці сосиски вищого сорту. Ситий двір з сиром баварський вищого сорту сардельки за сто грамів двадцять три гривні. М'ясна гільдія вищого сорту міні-сардельки курячі без оболонки за ціною сімдесят гривень сто... Так, вибачаюсь. сімдесят гривень за ціною триста тридцять грамів. Ну а далі подивимось з вами м'ясо та рибу. Буду озвучувати ціни, ті, які е, акційні. Свиняча грудинка по п'ятнадцять шістдесят, свиняча вирізка двадцять сім шістдесят, а, так, свинячий ошийок двадцять вісім сорок. Зараз зі знижкою шашлик а, в сільпо по двадцять гривень за сто грамів. Ковбаски по-домашньому вісімнадцять дев'яносто. Печінка індича по десять гривень. Серце куряче по десять гривень. Так, що тут у нас ще? По вісім гривень куряча четвертина. Курячі гомілки дев'ять п'ятдесят і куряче філе майже двадцять дві гривні за сто грамів. Ой, сьогодні дуже багатий а, в прилавок на рибі. Дуже багато риби свіженької привезли. Давайте подивимось. Так, а, кефаль по сто сімдесят дев'ять гривень, а карась сто вісімдесят чотири гривні, набір для юшки по сто шістдесят гривень.
А, сазан по чотириста гривень, товстолобик по а, майже триста гривень, а, дорадо патерний п'ятсот тридцять гривень. Дорадо патерний ще якийсь, а, це залежить від, навіть від розміру, від розміру риби, бачите, трішки більший розмір, вже дорожчий, п'ятсот дев'яносто гривень, форель райдужна триста п'ятдесят гривень і філе сьомги дев'ятсот двадцять гривень. Форель філе охолоджене сімсот шістдесят гривень. Форель шматочок п'ятсот гривень. Форель стейк сімсот гривень. А шматочки хвостової частини а, по двісті гривень. Так, що у нас тут? Оселедець норвезький по двадцять два дев'яносто, ну по двадцять три гривні. А салака пряного посолу зі знижкою п'ятдесят відсотків по десять гривень. Філе оселедця в заправці по двісті гривень. Оселедець філе в олії по двісті гривень. Ходіть на заморозку, подивимось. Так, і що у нас тут по одинадцять гривень? А, Аргентина без голови. Скумбрія блакитна з головою по а, сто тридцять гривень. Ставрида по сто двадцять гривень. Скумбрія по сто дев'яносто гривень. А зі знижкою креветки, а, веладіс варено-морожені, кілограм за сто шістдесят дев'ять гривень зараз. І цінотижики. Соус соєвий від Премія, майже п'ятсот мілілітрів за сорок п'ять гривень в акції. Паста томатна Премія сімдесят грамів п'ятнадцять гривень. Так, печиво від Тоня Панда сімдесят гривень, п'ятсот грамів. Пластівці вівсяні ніжні різані п'ятсот грамів за двадцять шість гривень зі знижкою. Ось такі сухарики, тут є різні смаки, можна придбати за сорок вісім гривень сто сорок грамів. А сухарики Флінт по дев'ятнадцять гривень сто грамів. І ось такі снеки тридцять гривень. Так, це у нас новинка Петриківська лакомка, насіння солоне за ціною тридцять гривень сто грамів. Чипси премія яблучні з кислинкою сорок три гривні сорок грамів. Королівський смак, майонез європейський на перепелиних яйцях триста грамів двадцять шість гривень. Так, вибачаюсь, не там цінник стоїть. А сорок дві гривні він. А ось цей щедро преміум майонез сто п'ятдесят грамів двадцять шість гривень. Ой, це якась новинка, гострий шрірача. А, торчин, а, кетчуп двісті грамів двадцять вісім гривень. Є ще теріякі, солодкий кетчуп двісті грамів, також двадцять вісім гривень торчин. Зі знижкою печиво Орео по тридцять дві гривні. Сухі сніданки сорок п'ять та сорок гривень двісті грамів.
Артек вафлі сто вісімдесят вісім грамів від Світоч по сорок гривень. Та класичний в таку ж саму ціну, така ж сама вага. Печиво вівсяне з родзинками Богуславна двісті грамів, зараз зі знижкою тридцять гривень. п'ятдесят відсотків знижки. Нектари «Добрий ранок» є різні за тридцять дві, тридцять три гривні будь-який. Бачу, також добра знижка від Норвен. А, оце у нас іде а, ікра з кальмаром в соусі сто шістдесят грамів сорок гривень. І точнісінько така сама, тільки вже з лососем, також сто шістдесят грамів сорок гривень. Так, яйця в Сільпо по чотири гривні шістдесят дві копійки. Це у нас йогурт Галичина карпатський, є багато різних смаків, чорнослив, лохина, полуниця, вишня. Стаканчик двісті шістдесят грамів за ціною тридцять гривень. Ось такий питний йогурт Галичина. Пакування тут триста грамів, будь-який тридцять одна гривня. Сьогодні в акції кисломолочний сир від Мімі Мілк. триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності, шістдесят дві гривні. А, ну, це можна сказати, нежирний, п'ятдесят п'ять та п'ять відсотків жирності за ціною п'ятдесят вісім гривень. Сметана, а, так, а, молокія п'ятнадцять відсотків жирності, сорок три гривні акційна ціна. Селянська сметана також п'ятнадцять відсотків, тридцять вісім гривень, трішки дешевше. Сметана Слов'яночка п'ятнадцять відсотків жирності, сорок сім гривень. Сметана Ферма двадцять відсотків жирності, п'ятдесят гривень. Сметана Мімі Мілк двадцять відсотків жирності, сорок дев'ять гривень. Кефір Ферма два і п'ять жиру сорок сім гривень. Кефір Просто наше один відсоток сорок п'ять гривень. І кефір Ферма два і п'ять жиру сорок сім гривень. Молоко Галичина два і п'ять жиру п'ятдесят гривень. І молоко Премія два і п'ять жиру сорок гривень. Зверніть увагу, непогана ціна. Морозиво зі знижкою п'ятдесят відсотків. Золотий каштан класичний сімдесят грамів за ціною двадцять п'ять гривень. В акції а, масло повна чаша, а жирність сімдесят два відсотки по сімдесят шість гривень. Пластівці вівсяні Геркулес п'ятсот грамів тридцять одна гривня. В акції зараз олія олейна за ціною сімдесят дев'ять гривень. Олія премія непогана, дійсно добра. Я брав декілька разів і зараз візьму шістдесят шість гривень.
Мушля, макаронні вироби чотириста грамів, повна чаша по тринадцять гривень. Чумак, макаронні вироби, спіральки чотириста грамів, тридцять гривень, застосунок. Так, ось такі витки з твердих сортів пшениці. Пакування також чотириста грамів по тридцять гривень. Зі знижкою вафельки Артек сто тридцять грамів, двадцять гривень застосунок. А ось такі вафлі від Світоч можна придбати за сімнадцять гривень. Печиво а, Деліція з різними смаками сто тридцять п'ять грамів по двадцять п'ять гривень застосунок. В акції кава Форт двісті двадцять п'ять грамів за сто двадцять чотири гривні. Зі знижкою кава Чорна карта еспресо двісті двадцять п'ять грамів за сто сорок дев'ять гривень. Розчинна кава Міора, це власна марка Сільпо. Пакування тут сто сімдесят грамів, зараз за дуже хорошою знижкою. двісті чотири гривні. Якобс Монарх сто сімдесят грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ще можна придбати Карт Нуар за ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто сорок грамів по застосунку. Пакетований чай Тет чорний та чорний з бергамотом двадцять пакетів по тридцять п'ять гривень застосунок. Чай Батік пакетований двадцять п'ять пакетів тридцять п'ять гривень. Пірамідки чай Tea Moments двадцять пірамідок по сорок вісім гривень. Зі знижкою капсули для прання Wash and Free універсальні одинадцять штук за сто чотири гривні. Зі знижкою плямовивідник Vanish Gold чотириста сімдесят грамів за сто чотирнадцять гривень. Зверніть увагу, також дуже хороша ціна. І дійсно дуже добра ціна, коли купуєте разом ось цей сілан за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм літр сто, тобто за два літри двісті мілілітрів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Серветки паперові сто п'ятдесят штук, двошарові, за тридцять гривень. Зверніть увагу, піна для гоління Gillette двісті мілілітрів за вісімдесят гривень. Я вам бажаю економних покупок. Найперше, це все, щоб у вас було добре та гаразд. А ми з вами зустрінемось вже в наступному відео.